Хвилину будь, лише не хвилиною, а цілим життям. Хвилюй і тривож, аж поки мене понесуть із калиною туди, ну звідки, тоді вже що ж. Справді, людське життя, на превеликий жаль, явище тимчасове. Його плинність і минущість обумовлена законами, непідвладними нашому впливу. Тоді чому смерть іншої людини сприймається для нас як горе? Перехід в інший світ для нас є об'єктивним і неминучим. А тому не забуваймо про власну смерть і про швидкоплинність життя.
Смерть – це велике таїнство, народження людини із тимчасового життя у вічність. По волі Божій розлучення душі і тіла відбувається таємно і незрозуміло для людського розуму. Душа потрапляє у нові умови існування, де вже не може діяти по своїй волі, як це було під час земного життя. Вона може лише стати перед Богом для суду. Недарма Господь сказав: «В чому застигну, в тому й судитиму». Це не означає, що Богу байдуже, у якому стані померла людина. Навпаки, Господь забирає людину на суд у найсприятливіший для неї момент посмертної участі. Кожен із нас помирає чи то на вершині свого духовного розвитку, чи то коли Господь бачить, що подальше життя буде змінювати таку душу тільки у гірший бік.
Тіло по стародавньому звичаю омивається і зодягається, щоб на суду Божому постати в чистоті і непорочності. На сьогоднішній день канонічна православна церква розрізняє 4 чини поховань, в яких є свої особливості, а саме поховання мирян, монахів, тобто ченців, священства і дітей. Поховання – це заупокійне богослужіння, яке звершується над померлим лише один раз. Воно допомагає близьким та родичам впоратися з горем, зцілити душевні рани, скорботу за покійником перетворити в найвеличнішу радість, оскільки він стає перед своїм Творцем.
Незважаючи на її печальний характер, православна похоронна процесія відрізняється високою урочистістю, яка віддається померлому як остання шана на цій землі. За православною традицією, заупокійне богослужіння має здійснюватися в храмі і тільки у виключних випадках вдома чи на цвинтарі.
У церкві тіло померлого поставляється в притворі чи посередині храму, навпроти царських врат, обличчям на схід, щоб не тільки живі приймали участь в богослужінні, а й душа, що відійшла, також молилася за себе. Упродовж заупокійного богослужіння священник і всі присутні молитовно просять у Бога, щоб він упокоїв померлого зі святими в Царстві Небесному, де немає ні печалі, ні воздихання, а життя безкінечне в радості богоспілкування. Після читання апостола і Євангелія священник виголошує молитву, в якій просить Бога простити померлому всі гріхи, в яких він не встиг покаятися, та зняти з нього всі клятви та заборони. Під час заупокійного богослужіння в молитвах згадується не тільки ім'я новопреставленого, а й усі померлі православні християни.
Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших во Иисусе Бог приведет.
Після прочитаних молитов буває останнє цілування та прощання з покійником, як вираз постійної нашої любові і духовного спілкування з ним в Христі Ісусі.
Свята Церква, звершуючи панахиду, нагадує, що душі спочилих, йдучи на суд у страху і трепету, потребують нашої молитовної підтримки. І тут стає самим найціннішим зв'язок померлого з канонічною православною церквою, яка продовжує піклуватися про померлого, як і при житті. В основі цього лежить принцип соборності, згідно якого по молитвам живих померлі очищаються від тих гріхів, в яких не встигли покаятися, і наближаються до божественного спокою та благодаті. Свята, канонічна, православна церква ховає тіло спочилого в землю з усвідомленням того, що ми з землі прийшли і в землю повинні піти.
Ісус заповідав: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». Церква говорить про неминучість для кожного із нас зустрічі з Богом після смерті. Чи стане ця зустріч для людини джерелом вічної радості, чи буде болісною і нестерпною, залежить від того, як вона прожила своє життя. Якщо людина не намагалася змінитися на краще, не готувалася до цієї посмертної зустрічі із своїм Творцем, а навпаки, розмінювала своє життя на дешеві і дорогі розваги, на насолоду владою, грошима чи власною геніальністю, то в неї будуть труднощі. Не навчившись любити Бога, не зрозумівши Його любові до себе при земному житті, наглухо закрившись у шкаралупу власних пристрастей і бажань, людина не зможе бути із Богом і після своєї смерті. Гріх небезпечний тим, що насолоджуватися ним людина може лише допоки жива. Призначення душі – управляти тілом, і тільки в їхній сукупності людина може повноцінно жити, змінювати себе та духовно вдосконалюватися. Смерть забирає тіло від душі і робить її непридатною до будь-якої дії та змін. Душа не може більше ні грішити, ні каятися. І якою вона стала на момент смерті людини, такою і буде перед Богом та у вічності.
У кожного із нас, дорогі браття і сестри, є близькі, знайомі та родичі, які вже померли. Ми себе можемо запитати, що ми робимо для них? І відповідь дуже проста. Майже нічого. Ми згадуємо їх лише тоді, коли приходять дні, в яких вони померли. Чому ми не молимося за них? Чому не просимо у Бога милості саме для них? Адже це так просто. Але ми, на превеликий жаль, через свою лінь забуваємо, що і ми там будемо. Давайте виховувати один одного. Давайте виховувати своїх дітей, щоб вони за нас молилися. Давайте всі будемо молитися за тих людей, які віддавали своє життя задля того, щоб ми жили. Справді, чому? Оскільки ми маємо можливість випросити і вимолити у Бога прощення їх, дати можливість їм попасти в Царство Небесне. Чому ми не хочемо над цим працювати? Спробуємо працювати. Не завжди вистачає сил, але ми повинні робити це для них, оскільки завжди усвідомлюємо і пам'ятаємо, що і ми там будемо.